Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, ви на моєму YouTube-каналі, де я ділюся інформацією, що стосується Німеччини, також допомагаю всім бажаючим вивчити німецьку мову. Ви також можете мене знайти на інстаграмі, особисто задати мені питання, якщо щось когось цікавить. І в цьому відео я хочу вам розповісти про новини, а саме про те, що для українських біженців будуть продовжені документи до 26-го року, також про зміну параграфу, переваги та недоліки і прийом біженців, соціальні виплати для тих, хто ще планує чи хоче приїхати в Німеччину і, можливо, десь чув, що Німеччина не приймає біженців і так далі. Перше, Єврокомісія підняла питання про продовження документів для українських біженців до 26-го року. Я про це говорила і раніше, тому що багато хто казав, що 25-й рік і всіх будуть висилати назад. Ні, такого не може бути, спираючись на практику попередніх країн, так як попередніх біженців ніколи такого не було. Завжди було продовження документів до вирішення якогось певного питання. Назад відправляли лише дуже в одиноких випадках. Такі випадки я також знаю, але це не стосується українських біженців. Отож, на всі чекаємо рішення. Якщо Єврокомісія підняла це питання, то ясно, що і рішення буде прийнято, тому що попередні рази так само це було. А наступне, про що я хочу сказати, це про зміна параграфу з 24 на 18 А, 18 Б. Дуже багато інформації, дуже багато українських громадян в Німеччині розповідає про це, як вони вже змінюють, але треба також знати про свої переваги і недоліки, тому що в мене є знайомі, які ще до війни мають параграфи ці, і з чим ви можете стикнутися, якщо у вас такий параграф, якщо ми порівняємо. Якщо, наприклад, ви на 24-му параграфі, ви маєте право на різні соціальні допомоги, це відомо, та маєте на можливість працювати в різних сферах, спробувати себе в різних сферах, навчатися. Це все також відбувається за кошти держави. Ви маєте право сьогодні працювати за однією професією, а завтра, наприклад, спробувати себе в іншій професії. І це не забороняється. Коли ви переходите на інший параграф, і це треба обов'язково кожному знати і обов'язково прочитати, що, наприклад, Такої можливості сьогодні попрацювати на одній роботі, завтра на другій не буде, тому що, ну, наприклад, якщо ви працюєте по догляду і ви зробили собі параграф 18а, здається, та, за доглядом, зібрали всі документи, то а там, наприклад, через певний період часу ви захотіли піти працювати в іншу сферу, не знаю, наприклад, в Росман, на касу, де, можливо, вам більше запропонували коштів, то такої можливості вже не буде, тому що цей параграф передбачає, що ви, власне, будете ось цю роботу за цією професією виконувати. Також для того, щоб пізніше змінити, або на якусь іншу роботу піти, або, ну, наприклад, ви хочете навчатися, це все треба буде узгоджувати з міграційною службою, завжди запитувати, чи ви маєте право працювати. Наприклад, ще, якщо ви там вчитель, але я знаю, що у багатьох дипломів вчителів є ще вихователь, можете працювати вчителем, вихователем. І ви, наприклад, зараз розумієте, що можете працювати вихователем, і вас взяли вихователем, і ви швиденько переробляєте цей параграф. Звісно, це добре, але якщо ви пізніше підтягнете свою мову і захочете вже вчителем працювати, це знову ж треба буде подавати документи на все, переробляти один параграф на інший. Також, коли ви навчаєтеся, на якесь навчання паралельно, якщо воно буде заважати, наприклад, вашій основній роботі, і міграційна служба може запитати, чому ви, наприклад, з 8 годин працюєте лише 4 години, а тих 4 години навчаєтеся. Це такі проблеми можуть виникнути, тому що я це знаю і <laughs> на прикладі, так? І що в такому випадку можна робити? Як попередньо я вже казала, документи українцям продовжені до 26-го року. Ви можете зараз вже працювати за своєю професією, яку бажаєте, просто по 24-му параграфі. І воно також вам буде враховуватися, коли ви дійсно працюєте, не просто практику проходите безкоштовно, коли працюєте за договором, буде враховуватись ваш стаж і так далі. Звісно, якщо ви вже, ну, якщо у вас одна професія, ви дійсно впевнені, що ви за цією професією будете працювати в Німеччині, взагалі без проблем можете змінювати свої параграфи. Пізніше також можна буде змінити один параграф на інший, Це не є якоюсь проблемою, але це час, ну, наприклад, десь, <laughs> ви розумієте, скільки часу треба, щоб змінити параграф, десь, не знаю, там з кілька місяців точно, додаткові кошти, час і так далі ви витрачаєте. Тому обов'язково собі подумайте, чи є вам зараз, чи так обов'язково з 24-го параграф переходити на інший. Якщо у вашому випадку так, класно, якщо ні, то можна ще почекати. Що стосується прийому біженців, зараз Німеччина як приймала, так і приймає біженців. До речі, Німеччина з всіх країн Євросоюзу прийняла найбільшу кількість біженців. Це 1 152 640 за даними, останніми даними, які я знайшла. І, до речі, це навіть більше, ніж в Польщі. Польща 956 тисяч. Тобто багато біженців з інших країн переїжджають в Німеччину. А чому? Тому що тут соціальні виплати високі, також Німеччина забезпечує вас курсами німецької мови, але також потім вимагає, щоб всі йшли, ну, більшість йшли працювати, так як вже зараз це відбувається. Багато хто там не отримує далі направлення на курси, а вже джоб-центр, працівники джоб-центру підшукують роботу. І якщо ви самостійно підшукуєте роботу разом з працівниками, то ви можете хорошу роботу знайти. А якщо ви <laughs> лише надієтесь на працівників, це може бути по-різному. Що важливо також, обов'язково вивчайте і здавайте екзамени з німецької мови за першим разом, хто планує сюди їхати, тому що вони дивляться, якщо ви за першим, другим разом не знали, ну тому що ви ще не знали, чи воно вам потрібно, то, можливо, далі направлення не отримаєте. І у Німеччині на сьогоднішній день соціальна допомога на одну дорослу людину близько 516 євро, здається, точно не пам'ятаю цих даних, а на дітей від 300-400 євро, в залежності від віку дитини, і це ті гроші, за які можна тут прожити. Якщо ви плануєте їхати в Німеччину, на сьогоднішній день це без проблем, але ви маєте розуміти, що ви можете зіштовхнутися з великою кількістю спочатку бюрократичних проблем. Обирайте собі той регіон, де менш заповнений біженцями, якісь маленькі міста при великих містах, тому що, наприклад, Берлін вже не приймає біженців, ну тобто лише табір. Ви можете, звісно, як приїхати в Німеччину, і я записувала це в попередніх своїх відео, дуже багато детальних кроків, нічого не змінилося, все як було, так і є, можливо, з вас будуть якісь трошки інші документи вимагати, але нічого особливого, всі документи, які з вас вимагають, і якщо ви з України, ви їх точно зможете надати, або, наприклад, обґрунтувати, чому у вас їх немає.
Які регіони приймають біженців, під цим відео я надам сайт, де ви зможете подивитися, де які регіони, де більше біженців, де менше біженців, і так обрати собі. Також ви можете обирати собі табори. Під попередніми своїми відео я дуже багато постійно залишала табори, але один із найбільших таборів — це в Берліні, куди ви приїжджаєте і там далі вже відповідно до вас розподіляють в інші табори, якщо у вас немає знайомих і родичів, до яких можна було їхати. Якщо це відео було корисне, обов'язково поставте вподобайку, підпишіться обов'язково на мій YouTube канал, напишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому питанню, з чим ви не згідні. Та? Я знаю, що багато з вас зі мною не згідні. І почуємось в наступних відео.